Трішки поколдуємо, почеклуємо. Є. Всім привіт! Ми продовжуємо далі збирати адвент-календар. Ось такий потяг на тисячі штук, такі пазли. Так як сьоме, сьогодні у нас сьоме грудня, то ми сьогодні відкриваємо сьоме віконечко, сьому коробочку. Коробочку. І у цій коробочці повинен бути тунель і людина з собакою, якщо так по малюнку дивитися, рівняти те, що ми збирали. Тож, висипаємо, збираємо зараз по порядку, що нам більше швидше підійде. Маю надію, що сьогодні теж буде недовго. Так що зараз ми тут перевернемо і будемо починати збирати пазли. Чесно кажучи, від того, який ліс треба збирати, мене вже потихеньку починає тіпати. Ну, тіпати, це загрубо сказано, занадто. Але такий ліс досить важко збирати, чесно. Так, перевернули. І я думаю, що ми можемо спробувати спочатку потяг, щоб було від чого відштовхнутися. Ось так. Це, напевно, підійде сюди. Є, перша є. Перша частинка покладена. Так. Ну і ось так воно, воно не сюди. Тут є ще одна частинка потягу. Не співпадає. І так не співпадає. О, тут можливо. Отак підходить. От. Є частинка потягу. Таких частинок у нас буде багатько. Тож, а ще більше буде засніженого лісу.
Які вже... Ох! Страху наганяє від самої думки. Так, наче підійшло. Зберемо спочатку, зберемо спочатку частинки потягу, а потім уже спробуємо ось так. Далі. Привітики, привітики. Хто завітав? Збираємо потяг поки що, а потім будемо бачити, як у нас вийде з лісом. Я думаю, що... О, так. Оце частинка потягу. Так, повинно бути там два вагони лишень, але так, то ще не закінчене. Так не підійде. Так, теж. Ні, якось не, не те. Не те. Тунель. Тунель. Він повинен бути десь тут тоді виходить частина. Так. Це у нас. Ага. Це ще треба розібрати. Чи це частина тунелю, чи це, чи це частинка від потяга. Потягу, потягу, можливо, якось так воно буде. Ну, якось воно не... А, ні, так. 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 Ні. Ну, поки що відкладемо. Ось так. Займаючись збиранням потягу, можливо, ми якраз так є. Ось ця, вона там навряд чи підійде. Скоріше, по малюнку, скоріше тут. Але повинно бути повних два вагони.
Ні, якось поки не, не зовсім те виходить, але зараз будемо бачити, що ми тут назбираємо, наскладаємо. Ні, це людина. Це частина капелюха. Так. Ось це можливо. Так, підходить. Тепер потрібно підібрати до тунелю. Так. Ось так. І так, напевно, воно буде. Зараз будемо бачити. Ні. Теж ні. Ось тут. Там засніжені такі частинки і дуже маленька частинка, де на одному пазлі, де йде вказано або частина тунелю, або частина потягу, або частина людини з собакою. І дуже важко, важкенько розрізнити, поки все це, ну, якось воно мені тут не, не пляшить. Так, це поки що відкладемо. Тут у нас, можливо, так, підійшло. Є. Так, потяг від великого, якби більшу частину зібрано. Як цю частину тут при... От, частина тунелю. І що це у нас тут? Тут, напевно, що куточок червоний, це до потягу однозначно. Ось так. Не підходить. Оцей сніг. Снігом зараз якраз будемо найбільше заморачуватись. Ось так. Потяг є. Дякую за вподобайки. Ні, воно не тут повинно бути. Не тут. Тож, І якось ці засніжені ялинки починають вже нервувати, дратувати, тому що їх зібрати це так, є. Дуже багато частинок, які дуже схожі між собою, і їх майже не відрізнити одна від одної. Так? Ні. Тут повинно бути. Ага. Це, скоріш за все, повинно бути тут. Так. Та лиш потрібно добре, щоб пазли, пазли зійшлися. Є у нас тунель і є у нас частинка потягу. На картинці там лише два вагони, а якби трішки довше продовження. Ага, будемо бачити. Будемо бачити наступні дні, що у нас буде, що у нас буде виходити. Так. Не так. І не так. Так, поки що на бік. Ну, хоча зайшла. Є вже друга, другий пазл, де хвостик відривається. Якби не дуже якість така хороша. Ні. Наче так. Наче підходить. Зараз побачимо. Так. Це повинно бути. Ні, тут. Давайте спробуємо спочатку.
Так, ні. Так, ні. Ось тут, можливо, так підходить. Тож, тут правильно поклали попередньо. Не так, не так і не так. І тут воно не підходить. Ось це самі ваші, самі ваші частини, ось ці темні. Так, є. Це вже є. Є. Засніжена ялиночка є. Тож тепер потихеньку будемо підбирати, як же ж воно? Як же ж воно, куди ж воно? Зараз побачимо. Ні, воно наче те, але воно не там повинно бути. Ось ці засніжені ялинки, це просто, я так думаю, що не вистачить терпіння дозбирати їх до кінця, до самого адвенту, так як на самий адвент двадцять четвертого найбільша кількість пазлів в коробочці. Буде якраз саме більше жахіття. Тож, так, давайте подивимося, можливо, ось це якось тут примоститься. Воно наче не звідси. Ні. Що ж це за хвостик такий? Наче верхівка ялинки, а воно тут не підходить. Так, зараз. Зараз спробуємо. Ні, то... Ой, вибачайте. Тож, поїхали заново пробувати всі пазли. Тут не підійде, то не той колір, не та мусто. І так ні. І так ні.
Це воно, мені хочеться, щоб воно було проситься так якось, а воно так не, не розумію, де воно повинно бути. Якось поки що дуже складно. Складно, складно. Так, ні. Воно не тут. Воно так хоче. Воно хоче ось так, чи так, чи так. Я не можу зрозуміти, поки ось така частинка. Не можу зрозуміти, куди воно, куди воно повинно бути. Прикріплено є. Ялиночка є. Що ж воно, цей пазл є? Тепер нам потрібно тут вставити середину, наче те, але є. Теж зібрано. Ялиночки наче різні, наче все чітко, але коли починати їх збирати, це просто, ой, ялки, це просто, ну, оце означає, що ці три повинні поміститися сюди, щоб ми закрили повністю цю частину. Тож, о, попало. Невже попало? Є. Тоді залишається ось ця остання. Ну, оскільки я їх не пробувала, вони там не підходили. А тепер уже все в нормі. Тож, частинка потягу і тунелю вже є, а людина буде завтра, тому що тут голова, собака, хвіст собаки. Ось ця частинка буде вже вкладатися завтра. Це вже потрібно відкривати нову коробочку. Тут у нас повітряна куля, на якій є декілька казкових героїв, і потяг. Тож, буде, завтра буде теж такий варіант собі позбирати. Веселенький. Тому що тут, тут ці дві частини, це буде засніженого лісу, трішки тих ялинок.
Ось, ось це завтра. І потім ось тут, і потім остання частина буде потяг, паровоз. Так що, можливо, післязавтра вже буде частина того диму, частина паровоза буде вже післязавтра, але завтра буде спочатку людина і собака. Ну, а далі буде трішки, якщо буде цей потяг, то буде трішки простіше збирати. Ну, між тим попадається або небо зіркове досить складне, або ось ці засніжні ялинки. Тож, на сьогодні все. Дякую за вподобайки. Зустрінемося завтра. Всім гарного вечора. І всім па-па-па-па.